Електрогітара з динаміком всередині. Які є плюси цього чуда та головне, які два мінуси можуть вас очікувати при покупці цього девайсу. Поїхали! Це електрогітара від фірми Enya. Модель називається Inspire. Перший її плюс – те, що тобі нічого не потрібно. Не потрібні ніякі шнури, не комбік, ані педалі. Просто натискаєш ось цю кнопочку, обираєш будь-який пресет та береш і граєш. Другий плюс віднесемо сюди же – це компактність. Все це поміщається в ось такий чехол, який, до речі, йде в комплекті. Єдиний його мінус – те, що тут одна лямка всього. Третій плюс – якщо ви кудись прийшли, а там тільки колонки, ви можете підключити цю гітару до будь-яких колонок та використовувати ефекти, які тут вже налаштовані. Ну а якщо вимкнути цю кнопку, то ви можете підключитись до звичайного комбіку та використовувати її як звичайну електрогітару. Але які є мінуси цього девайсу? Перший, судячи з коментарів, багато кого напрягає, що її потрібно заряджати. Заряджається вона ось тут через Type-C, і заряд тримає приблизно 4-5 годин, в залежності від того, на якій гучності ви будете грати. А ось другий мінус виглядає ось так. Через те, що динамік знаходиться близько біля звукознімачів, дуже легко зловити фідбек. В принципі, контролювати це можливо. А ще це можливо використовувати як ефектний вступ. Наприклад, ви хочете почати грати і робите ось так. Але потрібно бути дуже обережним, бо дуже легко заводиться.